Неприємно було, звісно, враження, коли побачили, що цю скульптурку крадуть. І, звичайно, неприємно, коли кожен раз будь-яка зникає. Це швидко облітає новина така негативна, вона не додає ніякої туристичної перспективи місту, що таке відбувається. Добре, що встановлюють, добре, що відновлюють, добре, що ми не даємо прижитися теорії розбитих вікон.
Мав фактично забирати ту роботу додому і там її в майстерні спокійно робити, ну, але ризикнули, попробували зробити на місці. На щастя, вдалося. Гарна атмосфера, гарна підтримка, і все нам вдалося. Надіюсь, що вона послужить, потішить далі ужгородців. Вітання зі Львова.
Я щиро радий, що ми з вами його повернули на місто і тепер його будуть охороняти.
Самураї охороняти.
Того вам дякую. Сам же самурай разом із компанією «Білий тигр», значить, візьме його офіційно під охороною, і це питання буде закрите.
Дякую.
Дуже багато таких композицій в Ужгороді, які дають йому цю чарівність, неповторність. Цей вид міні-скульптури, він особливий. Можна навести на QR-код і на українській, і англійській мові.
Прочитати.
Він озвучить сам, вам розповість свою історію, хто він такий. Тому я щиро радий від душі, що ми це повернули завдяки вам на місце.
І я радий.
Ще раз дякую вам.
Вітаю з поверненням.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs>